Збираємо разом з вами Red Box по нашому асортименту. І перше, що ми беремо, це наш класичний топ у червоному кольорі. Він і регулюється по об'єму на спинці, також має бретелі, які регулюються по довжині і знімаються. І ось такі силіконові смужки усередині топу, які допомагають йому добре зафіксуватись на вашому тілі. До речі, є ще такий самий у чорному кольорі. Наступне, що ми беремо, це наша новиночка, ось такий напівпрозорий пояс-корсет. До речі, на сторінці ще можна переглянути інші кольори цього корсету. Застібка йде три міцних металевих кнопочки, що дозволяє дуже швидко та зручно його одягати та знімати, і не потрібно розшнуровувати шнурівку щоразу. Наступне – це наш бестселер. Це наш найпопулярніший пояс корсет Шеріл у червоному кольорі. Також до замовлення доступний коричневий, білий та чорний. І широкий корсетний пояс Агата теж у червоному кольорі. Дуже така приємна текстурна екошкіра. На спинці у нас застібка, дві металевих кнопочки. І основа поясу – це еластична резинка, яка дозволить йому ідеально підлаштуватись під вашу фігуру. Також ще один широкий корсетний ремінь, він вже йде в такому більш темнішому винному кольорі. Додаю наше брендоване пакування, а ви напишіть, будь ласка, у коментарі ваші враження від цього боксу та напишіть ідеї для наступних боксів, на яку зібрати тематику або у якому кольорі.